Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексію, скільки часу потрібно носити одяг, чорний одяг, для трауру? Цілий рік чи більше?
Це є питання індивідуальне. Не може ніхто нікого заставляти носити чорний одяг по трауру, чи сьогодні, чи завтра, чи цілий рік, чи півроку. Хто собі як хоче. Питання індивідуальності. Хтось носить жалобу дев'ять днів, хтось носить сорок днів, хтось носить рік, а хтось не носить ні грама. І це його право, і ми нікого не вправі засуджувати. Тому це є питання індивідуальне. Цінуємо живих. А як людина відійшла, то вже таю жалобою ви їй не поможете тій людині. Будьте людьми, вірте в Бога, моліться, живіть по Євангелію. І ті траури, що вони, що вони дадуть вже? Людини не вернеш, але вічна пам'ять тим, що підійшли, спокій їхнім душам, а нам живущим здоров'я і мудрості Господньої, щоб ми жили по Євангелію. Все, будьмо здорові. Туди йдемо.